Всім привіт! Мене звати Іра і ви на моєму каналі Життя Бухгалтера в Польщі. Вчора я знімала для вас відео про канікули в ЗУС. А сьогодні я вирішила для вас записати дуже важливе, дуже важливе відео про те, яка головна pułapka, тобто яка головна пастка в цих канікулах. Зараз я вам покажу, що канікули в ЗУС – це не завжди канікули. Якщо ви перед тим, як подасте документи на канікули в ЗУС, не зробите той прорахунок, чи вигідно буде це вам робити чи ні, то ви можете попасти на великі гроші. Зараз я вам покажу, чому і в яких випадках. Справа в тому, що на формі оподаткування Ryczałt є така система сплати складок в ЗУС, коли складка здровотна залежить від суми приходу. Там є три такі пороги в приходах. Від нуля до шістдесяти тисяч, від шістдесяти тисяч до трьохсот тисяч і від трьохсот тисяч і більше. Там є складка здровотна, яка в залежності від порогу приходу платиться або чотириста дев'ятнадцять злотих, або шістсот дев'яносто дев'ять, або тисяча п'ятдесят вісім. Вчора я розказувала, при яких умовах можна скористатися канікулами в ЗУС. І в залежності від того, чи ви знаходитеся на ульзі на старт, чи платите малий ЗУС, чи дужий ЗУС, в залежності від цього ви можете або взагалі ніякі кошти не зекономити, або зекономити, наприклад, при малому ЗУСі чотириста вісім злотих, а при дужому тисячу шістсот. Це такі суми, які ви за один місяць в році не заплатите ЗУСу. Але тут є дуже важка пастка для платників податків. Саме для тих, які знаходяться на межі порогу між шістдесятью тисячу і від шістдесяти до трьохсот, і між до трьохсот і вище трьохсот. Зараз я детальніше вам це покажу. На першому листочку екселівському в мене розрахунок для тих, хто знаходиться на межі між першим порогом і другим, тобто між до шістдесяти тисяч і від шістдесяти до трьохсот. Перша ситуація у мене тут описана для тих, хто платить малий ЗУС, а друга Для тих, хто платить дужий ЗУС. Я не розписувала ситуацію для тих, хто платить ульгу на старт, тому що я вчора вам розказувала, що вони взагалі не платять ці складки, платять тільки складку здоровотну, і тому їм нема смислу взагалі подаватися на ці канікули. Тому я зараз розкажу, скільки втратить в окремих випадках людина, спочатку, яка платить малий ЗУС і знаходиться від нуля, порог в неї до шістдесяти тисяч, і потім від нуля до шістдесяти тисяч, але коли платить дужий ЗУС. Зараз для того, щоб вам було зрозуміліше, я вам розкажу, як взагалі вираховується цей доход, ці пороги, перший, другий і третій. Взагалі, у людини, яка знаходиться на ричалті, в неї вони рахують за рік весь приход від клієнтів, і це їх приход за рік. Потім від цієї суми вираховуються всі складки на убезпечення сполечня. При малому ЗУСі за дванадцять місяців це на всіх порогах буде за дванадцять місяців сума чотири тисячі вісімсот дев'яносто сім злотих. І потім то, що облагається податком, або то, то, що складає ці пороги, ну, та сума, по якій рахується, в якому порозі вона знаходиться за рік, це різниця між тим, що прийшло все від клієнтів, і мі-, мінус всі складки сполечня, які людина заплатила за рік. Тобто, я е, спеціально взяла таку суму, щоб вона була на порозі між шістдесятью тисячою і більше шістдесяти тисяч. Наприклад, ця людина заробила шістдесят чотири тисячі вісімсот дев'яносто. Вирахувати складки, і в неї получається без, піль, без канікул п'ятдесят дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тобто вона входить в перший поріг до шістдесяти тисяч. І тоді складка здоровотна її за рік буде, це сума з першого порогу чотириста дев'ятнадцять злотих умножить, помножити на дванадцять місяців. І якщо вона не скористається цими канікулами при цій сумі, то тоді вона заплатить за рік п'ять тисяч злотих, п'ять тисяч тридцять три злотих. Але якщо ця людина е, захоче скористатися пільгою, е, вакаціями в ЗУС, тоді в неї, наприклад, е, якщо той самий доход, приход, то е, тоді складки разом з канікулами в неї вже буде не за дванадцять місяців, а за одинадцять місяців. І тоді весь приход відняти всі складки сполечні, За одинадцять, вже не за дванадцять місяців, і тоді в неї вже разом доход за рік буде шістдесят тисяч чотириста злотих. Це автоматично переносить цього платника податків з першого порогу до другого порогу. Тепер він розраховує свою складку не чотириста дев'ятнадцять злотих на місяць, а шістсот дев'яносто дев'ять. Тобто на другому порозі вона вже заплатить за дванадцять місяців вісім тисяч триста вісімдесят дев'ять злотих. І це на три тисячі триста тридцять п'ять, триста п'ятдесят п'ять злотих більше. В цьому і є pułapka. Дивіться, вона зекономить чотириста злотих на цих канікулах, а переплатить на складці здровотний за рік, тому що ця здровотна вже буде цілий рік по завишеній цій складці платити, платитися. І вона в ітогі, по ітогу вона потеряє дві тисячі дев'ятсот сорок сім злотих. Тобто це дуже така цікава і опасна е, ця, е, ситуація. Тому дивіться, треба обов'язково перед тим, як написати заяву е, свому бухгалтеру, щоб вона подала заявку на канікули, обов'язково попросіть її перерахувати все, чи вигідно вам, чи ні. Зараз я вам покажу ситуацію, коли е, той самий по, е, різниця між першим і другим порогом, але якщо е, цей, е, ця особа знаходиться, платить дужий ЗУС. Тепер для того, щоб приход в неї получився менше шістдесяти тисяч, треба, щоб в неї був приход сімдесят дев'ять двісті. Ці складки без канікул получаються дев'ятнадцять двісті, а з канікулами сімнадцять шістсот. Тобто економія була тисяча шістсот злотих за один місяць складки здровотний. І на першому порозі вона би заплатила п'ять тисяч так само, а на другому вісім триста. Тобто переплата така сама три тисячі триста п'ятдесят п'ять, а економія тисяча шістсот. Тобто по ітогу ця людина потеряє тисячу сімсот п'ятдесят п'ять злотих. Це ситуацію вам розказала, якщо людина знаходиться між порогом першим і другим. З другим і третім порогом ще гірше, ще більше людина загубить. В першій е, ситуації, коли вона платить малий ЗУС, по такій самій схемі вона переплатить на складці здровотний шість тисяч сімсот злотих, а зекономить всього чотириста злотих. І по ітогу загубить шість тисяч триста. А в другій ситуації, коли вона платить дужий ЗУС, вона переплатить шість тисяч сімсот, зекономить тисячу шістсот і по ітогу більше п'яти тисяч злотих людина може просто загубити. Тому ще раз я вам говорю, що, будь ласка, перед тим, як подаватися на ці вакації від ЗУС, обов'язково або самі, або ваш бухгалтер хай зробить цей перерахунок. І ще хотіла вам сказати, що дуже уважно з цими вакаціями треба бути тим людям, які планують іти, е, отримати урлоп материнський, тому що там теж буде перерахована складка, яка виплачується матері після родів. Тож теж будьте з цим обережні. Сподіваюся, ця інформація була вам корисна. Якщо так, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А на сьогодні все. Всім па-па!